Три сотні українських дітей безкоштовно відпочиватимуть у Грузії. Громадські діячі цієї країни запросили в гості сиріт, батьки яких загинули на Майдані чи під час подій на Сході, а також дітей тих, хто зараз воює на Донбасі. Подробиці у наступному сюжеті.
Україно-грузинський проєкт «Підтримка друзів» заснували свободівці та їх побратими-грузини. Мета – реабілітувати дітей, батьки яких постраждали чи загинули на Майдані, а також в антитерористичній операції. триста учасників проєкту матимуть десять днів безкоштовного відпочинку на курортах Грузії, а за потреби і лікування.
Наша співпраця з нашими колегами з Грузії розпочалася вже давно. Ми вже знаємося декілька років. Ми звернулися до наших грузинських друзів для того, щоб вони нам допомогли. І вони радо відгукнулися.
Свобода бере на себе переліт та організовує сам виїзд. Грузинська сторона оплачує усі витрати з розміщення, харчування та оздоровлення дітей. Гроші збирають серед відомих грузинів. Ініціатива викликала там чималий ажіотаж.
Самое главное, что а, это общественное движение, куда а, присоединяются актеры, знаменитости Грузии, поэты. И э, каждым днем, как бы, как только мы анонсировали это в Грузии, вот этот проект, очень много людей звонят и просят, а, чем они могут а, как бы, а, нам помочь. А, то есть это а, все то, что мы уже проходили, к сожалению, в Грузии. Мы помним такую же підтримку со стороны Украины в те минуты, когда нам было тяжело.
Проект передбачає шість заїздів по п'ятдесят дітей. Заступник міністра соціальної політики Наталка Федорович обіцяє швидко оформити документи. Вирішить і проблему з дозволом батька на виїзд за кордон дитині, якщо той бере участь в АТО.
Ми будемо працювати з тим, щоб цей дозвіл дістати. Якщо це не вдасться, то ми будемо робити запити в, в ті структури, в яких служить батько, тобто куди вони прикріплені, чи це Міністерство оборони, чи це Міністерство внутрішніх справ, чи Національна гвардія. Тобто ми будемо через їхні відомства брати такий дозвіл.
Детальну інформацію про необхідні документи для участі дітей в ініціативі «Підтримка друзів» можна знайти на сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ве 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 крапка свобода крапка орг крапка ю а.